Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Видання Financial Times пише, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався у плани щодо ведення бойових дій у Бахмуті і щодо рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. За словами двох українських чиновників, залучених до військового планування, Єрмак неодноразово ігнорував рішення військового керівництва і в певних ситуаціях мав повний вплив на бойові дії. Одним з найяскравіших прикладів, за їхніми словами, був його вплив на битву за Бахмут, пише Financial Times. Багато українських командирів на передовій закликали до стратегічного відступу, але Єрмак побачив можливість розповісти іншу історію. Завдяки своїй історії фортеця Бахмут мала певну наративну силу. Вона мала стати символом незламного опору України. Зеленський також хотів великої перемоги на полі бою, щоб підняти національний моральний дух. Саме тому Бахмут не мав падати, він не міг, йдеться в статті. Один з командирів, який обрав участь у боях, назвав тривалу оборону Бахмута політичним маневром, замаскованим під героїзм. Зрештою, фортеця Бахмут впала, втрати підірвали контрнаступ України 2023 року, який також закінчився провалом. Було помилкою залишатися в Бахмуті так довго, сказав високопоставлений український чиновник, причетний до військового планування. Ми мали свої накази. Я запитав, від кого, і він назвав командувача сухопутних військ України, але цей генерал отримав власний наказ, додав чиновник. Він одійшов з офісу президента. Ви можете здогадатися, від кого, пише Financial Times.